Зараз буде цікаво, вам всім сподобався ось цей покращений Ланос. Ланос на чобітках, який йде з двигуном сім кінських сил. Я про нього потім розповім. Але прийшов запит. А порівняйте, будь ласка, зі звичайним Ланосом ваш покращений. Дивіться, саме зараз у нас є така нагода тисяча сто С шість. Також надійний двигун, сім кінських сил, повітряний фільтр, три ступені очистки. Ось ця коробка. Збільшені, зменшені, є можливість під'єднання активної фрези. Але в цьому мотоблочці немає ноги диф, звичайні колеса чотири на десять, звичайні напіввісі. І саме на цьому мотоблочці, якщо вішаєш активну фрезу, фреза перекриває ось цю відстань між колесами. А ось це Ланос покращеної версії. Чому? Давайте дивитись. Дивіться, коробка та ж сама чотири плюс два. Якщо ви бачите по кольору, вже трохи колір бака паливного, але двигун той самий двісті дванадцять сантиметрів кубічних. І тут вже йде нога диф, ось такі чобітки, подовжені на піввісі. І ось це покращений Ланос. А давайте я зараз їх заведу і покажу ще, чим вони відрізняються. Але все це буде в наступному відео.